Ванга неодноразово згадувала і про Україну та її майбутнє, стверджує її учениця Ваня Станєва, яка живе зараз у Лондоні. Вона пам'ятає свою першу зустріч з провидицею до дрібниць.
Когда я зашла к ней, она говорит: «Ты на земле, дочка, помогать людьми. У тебя будет очень много людей».
Ванга, каже Станєва, ще у період перебудови пророкувала розпад Радянської імперії і незалежність республік.
Я вспомнила, когда Ванга говорила, что придет на Украину, а президент будет низкий. Меня тогда спрашивали, кто будет следующий президент на Украину. Я сказала, что будет какой-то артист. Я понятия не имею от политика.
Учениця Ванги ексклюзивно для «Фактів тижня» озвучує прогноз для нашої країни на найближчі роки. Це насамперед економічний прорив і завершення війни на Донбасі.
Этот конфликт, который у вас есть, он разрулится в хорошее, положительное посока, будет в вашу пользу.
Зараз у це важко повірити, але 40 років тому у пророцтво Ванги теж не надто вірили. Багато хто і зараз вважає її проектом спецслужб. Але ж як тоді бути з чисельними свідками її зцілень та передбачень? Вона і день своєї смерті назвала з неймовірною точністю.
У цей період ми переживаємо неймовірну напругу на наших кордонах з Росією. Та попереду ще тривожніша дата.
2.02.2022 открывает, значит, фактически скопление планет, где они сходятся буквально, схлопываются вот сейчас, да. И всегда, когда сходятся планеты, то на Земле могут возникать очень какие-то сложные, трудные ситуации.
Відомий астролог Влад Рос каже, про загострення ситуації в нинішній рік попереджала ще болгарська провидиця Ванга. Згідно з її передбаченнями, США і Росія можуть розірвати відносини, людей захопить віртуальна реальність. Через зміни клімату може з'явитися ще один вірус у світі. І навіть навіщувала вторгнення інопланетян. Щоправда, не з Росії.
Ванга всегда пророчила в год, где будет много двоек, то есть 2022 год, может разразиться либо ядерная катастрофа, да, вдруг окончательно и бесповоротно Путин сойдет с ума и нажмет красную кнопку, да, либо на Землю упадет астероид, об этом она говорит. Но вот буквально 4 марта он пролетает мимо.
Слідом за спадом епідемії на початку весни на спад піде і загострення ситуації на фронті політичному та дипломатичному.
В марте закончатся самые основные напряженные аспекты, которые действуют сейчас и которые способствуют нагнетанию обстановки в обществе.
Людям в марте уже станет намного спокойнее.
А от прихильникам війни навпаки, деякі яструби у Росії вже відчули магію чисел.
Один человек заявил, что он будет бомбить 22 февраля Украину. Да? Жириновский, не случайно, он сейчас лежит в реанимации.
У той же час угору мають піти справи фінансові, прогнозують нумерологи. І навіть українська валюта, гривня, почне безперервно зміцнюватися.
Війна має скінчитися за 2 роки, через 3 запрацює безвізовий режим з Європою, а через 7 Україна стане найквітучішою країною Європи. Це прогнози карпатських мольфарів. З ними спілкувалася Наталя Жуковська.
Ось тут, серед високих гір, вкритих темним лісом, і живуть карпатські мольфари. Їхніх адрес в інтернеті не знайдете, дорогу вкажуть місцеві. Одні до тутешніх магів їдуть за зціленням, інші дізнатись майбутнє. Нас цікавить, що буде з Україною. Перша на нашому шляху мольфарка Настя. Жінку заскочили за роботою, зливає віск і примовляє, аби дитина не лякалася.
Я тебе прошу, я тебе благаю, я тебе відсилаю, йди собі в сухі ліси, в сухі джерела.
Опісля говорить із нами. Каже, Україна буде багата та квітуча, утім не раніше, ніж за 7 років. А ось прогнози щодо того, скільки триватиме війна на Сході, невтішні.
Рік і ще й на другий рік. Просто може прекратитися, але то нема надії на краще. Поки що ще нема. Мусимо пережити цей тягар. Це ми якраз в такому родилися, в такому столітті.
Сатана грає по Україні. Це ще не скоро кінчиться.
Сатаною верховинська ворожка Баба Калина називає російського президента Путіна. На стареньких картах одразу віщує його долю.
Або щось з ним станеться, або якийсь буде, у нього буде якийсь або слабість якась, або якісь фальшиві люди коло нього будуть, тоді йому буде кінець. Ви знаєте, що Путін довго жити не буде.
Мольфар дід Іван теж попереджає господаря Кремля. Ще є шанс зупинити кровопролиття, інакше Бог покарає його і нащадків аж до 12-го покоління.
Хто п'є людську кров, то не вода. Той мусить відповідати. До 12-го покоління Бог покарає. Будуть ці здригати вони від того, та їх покоління, лише коли будуть слово чути Україна.
Але виженемо ми того ворога з території нашої країни.
Через дим гірської лаванди та 300-річну підкову віщує майбутнє країни мольфарка Магдалена. Україну бачить єдиною, повернеться до нас без війни і Крим. Причому сам попроситься. Щоправда, це станеться років за 15. Нині ж визнає, Путін дійсно хоче захопити Україну, та його чорні плани не здійсняться.
Масштабного вторгнення аж до самого Києва я не бачу.
Господь Бог захищає Україну.
Серед інших пророцтв за 3 роки безвізовий режим та успішні реформи в державі. І хоча бачення майбутнього у мольфарів різниться, всі закликають вірити в мир і не чинити зла.
Повірте мені, нема ворога в світі, який би міг нашу землю заволодіти нашою територією і оволодіти би нами.
І ми переможемо, бо ми з Богом. Буде і Україна всміхнена, і люди ті молоді, котрі будуть в Україні.